Музика, телевізор, танцпол, кухня, двадцять одне посадочне місце зі столами та компостер. Тут є все, аби якісно відсвяткувати свій день народження. Це трамвай-ресторан. Кермувальниця тут Валентина. Вже сім років возить як дорослих, так і дітей.
Вагончик замовляють мінімум дві години, а максимум скільки хто хоче.
А година такого катання коштує від трьохсот гривень. Окрім святкування у вагончику, ви ще отримуєте екскурсію по Києву. Другий варіант креативного святкування дня народження – оренда яхти. Дещо дорожче, проте якщо покопирсатися в інтернеті, то можна знайти адекватний варіант. Ціни коливаються від чотирьохсот до восьми тисяч гривень за годину.
Вы весь день катаетесь, а, маршрут оговариваете с капитаном. А, возможно, высадка, ну, как правило, если весь день, то это высадка где-то на острове, чтобы вы шашлык сделали, там отдохнули. А, вот, э, ну, эта яхта весь день в вашем распоряжении.
У вихідні та святкові дні мінімальне замовлення становить вісім годин. Якщо це парусна яхта, то її вартість становитиме п'ятсот гривень за годину. Вміщає п'ятнадцять осіб. Третій креативний варіант святкування використав Сергій. Зустрів свій двадцять перший день народження в горах.
Я прибічник активного відпочинку і, зокрема, відсвяткувати день народження десь далеко від шуму, від цивілізації, в спокої, це також мені імпонує. Це мінімально по затратам грошовим і за духовним наповненням просто максимально.
Отож, якщо підбити підсумки, оренда трамваю на день народження вам обійдеться мінімум у шістсот гривень. Креативно, незвично та цікаво. Оренда яхти мінімум тисяча гривень, романтично та з родзинкою. І відпочинок на природі або в горах триста п'ятдесят гривень за особу. Тут і переїзд, і інвентар та святковий торт. Креативних варіантів безліч, лише бажання та уява, і у вас незабутнє день народження.